11 премій імені Юлії Тимошенко для переможців 13-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Це вчителі, педагоги і талановиті учні. Урочиста церемонія у столичному театрі Франка. Від лідера опозиції лист привітання зачитала донька Юлії Тимошенко Євгенія.
Проходить ця урочиста подія. Всі ці роки конкурс Петра Яцика наполегливо утверджував державність української мови, підносив її престиж, зміцнював наш національний дух. Змагання зі знання рідної мови єднало в одну дружню родину українців Заходу та Сходу, півночі та півдня нашої держави, а також з усіх куточків світу. Він є нашою з вами відповіддю тим політичним провокаторам, авторам новітних валуївських циркулярів та емських указів, які торік підступно протягли та підписали ганебний мовний закон, а тепер волають про двоязичіє, сподіваючись розколоти Україну.
Скочко.
От вам і російськомовний Луганськ. Прошу, дивіться.
Бойко і Тетяна Цехнесюк.
Подивіться, яка вишивка подільська. І така ж вишивана мова. Вітаємо Тетяну. Дякуємо, пані Євгенія.
Спасибі, спасибі, пане Олександре, спасибі.
Юлії Тимошенко вже є традиційною на цьому конкурсі. І це вже вп'яте Юлія Володимирівна Тимошенко підтримує проведення конкурсу української мови імені Петра Яцика. В цьому році це були і грошові премії, і, безумовно, бібліотечки, книжки, українські книжки, слово, яке так потрібно дітям, які глибоко вивчають і люблять українську мову.
Володимир Приляк, Іван Болілий, АНТВ.